VBET – преміум партнер української прем'єр-ліги.
Вітання усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Києва на Оболонь-Арену. тридцятий, він же заключний тур української прем'єр-ліги. У нас багато подій триватиме паралельно, але в нашій трансляції зараз ми концентруємося саме на протистоянні Оболоні та Олександрії. Скажемо одразу, що господарям ну дуже сильно потрібно. Потрібно сьогодні перемагати для того, аби не дивитися на конкурентів, для того, аби гарантувати собі позицію в перехідних поєдинках за право виступати в українській прем'єр-лізі наступного сезону. Ми давайте згадаємо, що Оболонь зараз тринадцята в чемпіонаті, двадцять шість балів. Варіант у воротах Оболоні Артем Кичак. Троє голкіперів отримували ігрову практику, але на вирішальний, на фінальний матч виходить сьогодні з перших хвилин саме Артем Кичак. Є перехоплення, Карась на правий фланг грає, Суханов тут проти суперника один в один. Подача від нього! І перша спроба удару по воротах. Ростислав Тарануха на ближній в падінні вистрибує. Не вдається площину направити, м'яч летить повз стійку, але відзначимо е, намагання загострити від Оболоні перший в сьогоднішньому матчі. Перший удар у виконанні київської команди. Суханов дуже непогано із суперником на фланзі розібрався. У П Л один плюс один медіа та фонд «Повернись живим» запустили проект Ліга аеророзвідки три нуль. Його ціль – зібрати сорок вісім мільйонів гривень на шістнадцять спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. шістнадцять клубів – це шістнадцять бусів, тому переходьте за ку ар-кодом і підтримуйте збір від імені вашого улюбленого футбольного клубу. Поки я до вас звертався, футболісти Оболоні звертаються до Віталія Романова в контексті потенційної гри рукою у штрафному майданчику, гри рукою в виконанні суперника, а отже, потенційно одинадцятиметрового удару. Я ще раз нагадую, Денис Шурман сьогодні на системі ВАРи. Зараз Романов комунікує, і потім Кампуш не тримав руку перед корпусом. Принаймні це так виглядає ось з цього ракурсу. Нам один ракурс із вами демонстрували, трохи за спини Мігеля Кампуша, але на ньому помітно все. Е, ні, Віталій Романов показує грати, Віталій Романов показує повертати м'яч у гру. Пан Альвіна. Прискорюється Альвіна. Передачу ширше віддає. Калюжний. У центр. Микола Михайленко. Протягує м'яч Михайленко, пасує на Копину. Зліва Владислав Калітвінцев. Калітвінцев під ліву ногу. Калітвінцев прокидає, подає Калітвінцев. І намагався пропускати м'яч далі Кирило Ковалець до штрафного майданчика, але за спиною Ковальця захисник Оболоні перебував. І він то якраз абсолютно спокійно виносить м'яч на кутовий. Скорко вже на протилежний фланг прибігає. Звідси виконує кидання з-за бокової лінії. Закидає до штрафного майданчика. Там розворот. І чи буде простріл? Є простріл, м'яч у воротах. Олександрія забиває на двадцять четвертій хвилині. Хуан Альвіна відзначається голом. Гості попереду.
І тим цікавіше. От саме зараз, саме в цей момент двадцять шість очок буде мати Верес, Оболонь і Минай. Три команди. І таким чином Верес виходить на тринадцяту позицію, Оболонь пропускає рівненську команду вперед. От зараз ми отримуємо ситуацію, в якій очні протистояння потрібно вже рахувати за участі трьох команд. Верес, Оболонь та Минай. Дивимося ще раз. Аут з правого флангу, закидання до штрафного майданчика. І якось дуже пасивно Валерій Дубко діє проти свого опонента. Подивіться. Дає без жодних проблем продавити себе Кирилу Ковальцю. Проходить Ковалець, прикриває м'яч. Олександр Чернов а, був із м'ячем і тут Безерра. Ну, давайте, давайте зупинюся на варіанті Хуан Альвіна. Будемо так його називати. Так почав вже, щоб не збивати. Удар за меж штрафного майданчика. Непогано зараз. Георгій Єрмаков відбиває перед собою, але з другої спроби забирає. Я, чесно, навіть трохи прогавив момент удару, але чомусь, мені здається, нам Чернова показують. Чернов бив? Черненко, напевне. Це в Оболоні за от такі удари Черненко відповідальний. Я не пригадаю, щоб я бачив, щоб хтось інший. Вони свій останній матч провели. Лівий берег третій, Епіцентр четвертий. Суханов, Суханов! Удар! Дальній кут намагався закручувати. п'ятдесят п'ятий номер, але не вийшло. Ну, до речі, станом на цей момент у нас в перехідних поєдинках столичне дербі виходить. Оболонь проти лівого берега. Я б сказав, цікава афіша. Насправді цікаво. Сергій Суханов класно обіграв Івана Калюжного і потім лівою ногою намагався закручувати в дальній кут. Степпінги, відмашки. Оце попередній епізод. Калюжний. Ну, там ще потрібно відзначати і Георгія Єрмакова. Як на мене, теж не найкраще рішення було віддавати передачу туди. Калюжного одразу в прийом притискає опонент. Краснопір м'яч перехоплює і, опиняючись перед чужим штрафним майданчиком, намагався прибирати Калюжного з власного шляху для того, аби далі бити по воротах. За подачею у виконанні Калітвінцева є навіс у штрафний майданчик. Дуже просто. Перший футболіст Ростислав Тарануха підставляє голову. Вибиває в центр. Скорко підібрав знову Калітвінцев. І ще один навіс у виконанні дев'ятого номера. Цього разу є скидка. Ковалець перед воротами. Ковалець забиває! А відзначається Кирило Ковалець. Олександрія подвоює перевагу на табло. Капітан сьогодні до асисту ще і забитий м'яч додає. два нуль. І справа Оболоні погіршується, завдання ускладнюється. Але ще цілий тайм на вирішення цього завдання все ж таки є. Подивимося.
За цим епізодом на повторі ще раз. Пара подач поспіль у виконанні Владислава Калітвінцева. Програна боротьба гравцями київської команди у власному штрафному майданчику. Отут це вже другий навіс. Є подача, немає офсайду. Скидка головою, немає офсайду. Ковалець ще й дуже дотепно, подивіться, першим дотиком прибирає м'яч, не пробиває одразу, а намагається прибирати із свого шляху Артема Кичака. Правою влучає собі ж вліво, м'яч пішов у напрямку воріт, з'явився захисник, але Ковалець все одно протягнув ногу, відіграв до останнього і е, таким чином зміг, я знаю, там, з пів метру, напевне, вже фінальним дотиком повз Валерія Дубка загнати м'яч у ворота. А боковий арбітр, так, показує офсайд, але не бачить Романов цього. Ну, вже бачить. Положення поза грою. Там е, ривочок робив за спини своїм суперникам, футболіст Оболоні. Здавалося, що момент пасу в офсайді таки перебував. Найкращий відрізок взагалі для київської команди, як на мене, в сьогоднішньому матчі, це десь от стартові хвилин п'ятнадцять. А там непогано було. Там і у Олександрії була біда трохи із виходами, і постійні перехоплення десь недалеко від чужого штрафного майданчика. Потенційна небезпека. Альвіна зараз випереджає суперника і забиває третій м'яч. три нуль на користь Олександрії. Хуан Альвіна дубль оформлює. Тікає від свого суперника. Ми в першому таймі говорили, що е, швидкість вона є, так, у цього гравця, цього не відняти. І намагається її використовувати представники Олександрії. Пара разів в першому таймі були передачі на хід, коли Альвіна намагався тікати. Пригадуєте, Чернов одного разу в першому таймі його наздогнав, коли Альвіна так само хотів е, на Кичака виходити. Тоді добіг Олександр Чернов, тоді встиг і накрив свого опонента. А зараз Хуан Альвіна Безерра все ж таки відривається, виходить віч-навіч і дуже технічно переграє Артема Кичака. І робить рахунок три нуль. Отут пас на хід, і Чернова краща стартова позиція, він ближче до власних воріт, але на виході в момент удару Чернов метр півтора, напевно, за спиною свого суперника, і він взагалі не створює супротиву. Здається, він просто потребує того, щоб його розглянули. Ну і відзначимо реалізацію Олександрії. Це якісь просто божественні показники. Зараз е, Краснопір віддає передачу на партнера Тарас Мороз. На правий фланг ширше і звідси удар по воротах! Не забиває Оболонь. Перший постріл Єрмаков відбиває в стійку. І далі Дмитро Нагієв вистрибує перед воротами, намагається добивати, ну якось реагу, реагує на цей м'яч. тридцять третій номер. Підставляє ногу, але просто в площину не влучає. Не, не, не так вже й просто, насправді, якщо брати там дистанцію до воріт, ніби і небагато метрів, але спробуй зреагувати. І з м'ячем на лівому фланзі виконує простильний пас, влучає в опонента, і там вже у штрафному майданчику Кирило Сігієв. Просто надійно вибиває м'яч за бокову. Олександр Чернов.
Подача із ударом по воротах. Георгій Єрмаков забирає м'яч в руки голкіпер Олександрії і не особливо поспішає в гру його повертати. От два матчі в турі ще не дограли. Це якраз... А у нас Олександрія виграє із рахунком три нуль. Отже, чотирнадцяте місце в українській прем'єр-лізі сезону дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років здобуває Оболонь. Нам одразу ж демонструють Віталія Романова. Я думаю, розумієте контекст, але знову ж, просто стежте обов'язково за студією У П Л Т Б. Зараз по завершенню всіх поєдинків, і я думаю, що там ці епізоди з матчу Оболонь Олександрія теж будуть розбиратися. Оболонь чотирнадцята Оболонь, ну, на щастя для київської команди, без прямого вильоту. Це зона перехідних поєдинків, але в своєму от локальному фіналі У П Л все ж таки Оболонь програла, поступилася суттєво, поступилася із рахунком нуль три. Але, ну, як кажуть, два найважливіші матчі цього сезону для киян, вони ще попереду. Це протистояння із третьою командою української першої ліги за право залишитися в У П Л. двадцять дев'яте травня, друге червня. Багато хто йде в відпустку, але не Валерій Іващенко, не його штаб і не футболісти Оболоні.